Оскар Уайльд. Портрет Доріана Грея. Скорочено. Передмова. Митець – творець прекрасного. Ті, що в прекрасному вбачають бридке, люди зіпсуті, які, однак, не стали через те привабливі. Це вада. Ті, що в прекрасному здатні побачити прекрасне, люди культурні, на них є надія. Але обранцями є ті, для кого прекрасне означає лише одне – красу. Немає книжок моральних або неморальних. Є книжки добре написані або погано написані. От і все. Ненависть дев'ятнадцятого століття до романтизму – це лють Калібана, який не побачив своєї подоби в дзеркалі. Моральне життя людини для митця лише частина об'єкта, а моральність мистецтва полягає в досконалому використанні недосконалих форм. Митець не має нездорових нахилів, йому дозволено зображувати все. Думка і мова для митця – знаряддя мистецтва. Розбещеність і чеснота для митця – матеріал мистецтва. З погляду форми, узірцем усіх мистецтв є мистецтво музики, з погляду почуття – мистецтво актора. У будь-якому мистецтві є й пряме значення, і символ. Ті, хто силкується розкрити символ, ризикують також. Глядача, а не життя. Ось що, власне, відображає мистецтво. Суперечки з приводу твору мистецтва свідчать, що цей твір новий, складний та життєздатний. Будь-яке мистецтво не дає жодної користі. Оскар Уайльд. Природа наділила Доріана Грея божественною красою. Усе в його зовнішності, одязі, поведінці було прекрасним. Художник Безіл Голворд, зачарований красою Доріана, написав його портрет, який надзвичайно вразив лорда Генрі Воттона. Лорд Генрі зацікавився вродливим юнаком і вирішив узятися за його виховання. Розділ перший.
Студія художника була сповнена густих пахощів троянд, а коли в саду знімався літній легіт, він доносив крізь відчинені двері то п'янкий запах бузку, то м'який аромат рожевих квіток шипшини. З перського дивана, де лежав лорд Генрі Воттон, курячи одну по одній цигарки, можна було побачити лише блиск золотаво-ніжного, як мед, цвіту верболозу, тремтливе віття якого немов би на силу витримувало тягар полум'яної краси. Зрідка на довгих шовкових шторах величезного вікна миготіли химерні тіні птахів, утворюючи на мить щось подібне до японського малюнка. І тоді лорд Генрі думав про художників із Токіо, які за допомогою засобів мистецтва намагалися передати відчуття швидкості і руху. Ще більше пригнічувало тишу сердите гудіння бджіл, що монотонно й настійливо кружляли навколо покритих золотистим пилом вусиків розлогої жимолості. Невиразний клекіт Лондона долинав, наче басова нота далекого органа. Посеред кімнати стояв на мольберті, зроблений у повний зріст, портрет надзвичайно вродливого юнака. А перед портретом сидів сам художник Безіл Голворд. Художник дивився на прегарну юнакову постать, що її він так майстерно зобразив на полотні, і обличчя йому опромінював задоволений усміх. «Це твоя найкраща робота, Безіле, найкраща з усіх, що ти створив», – мляво сказав лорд Генрі. «Ти обов'язково повинен надіслати її наступного року на виставку в Гровнері». «Я взагалі не збираюся її виставляти», – відгукнувся Безіл, кумедно закидаючи голову. «Ні, я не відішлю її нікуди». «Не відішлеш її нікуди, мій любий. Чому? Ти маєш якісь підстави? Цей портрет підніс би тебе, Безіле, далеко над усіма молодими художниками в Англії і примусив би старих запалитися ревнощами, якщо вони ще здатні на емоції.
Я знаю, ти будеш сміятися з мене, але я справді не можу виставити цей портрет, повторив художник. Занадто багато самого себе я вклав у нього. Занадто багато самого себе? Слово честі, Безіле, я не думав, що ти такий марнославний. Ти з твоїм суворим обличчям і чорним, як вугілля, волоссям, і цей юний Адоніс, наче зроблений із слонової кістки і трояндових пелюсток. Не бачу найменшої схожості між вами. Ну, звичайно, у тебе одухотворене лице і таке інше, але краса, справжня краса, закінчується там, де починається одухотворенність. Інтелект уже сам собою диспропорційний. Він нівечить гармонію обличчя. Тож мить, як хтось береться думати, у нього або видовжується ніс, або розширюється чоло, або щось інше псує обличчя. Судячи з портрета, твій таємничий юний друг, імені якого ти не хочеш назвати, має чарівну вроду. Отже, він ніколи не думає. Він – прекрасне, бездумне створіння, яке мусить бути з нами завжди. Не лести собі, Безіле, ти ані крихти не схожий на нього. Ти не розумієш мене, Гаррі, сказав митець. Звичайно, я не схожий на нього. Правду кажучи, я б навіть жалкував, якби став схожим на нього. Я щиро кажу, усіма, хто має непересічний розум чи красу, правує в житті лихий фатум, той самий, що спрямував непевну ходу королів протягом усієї історії. Краще не вирізнятися у своєму середовищі, бо на цьому світі виграють лише потвори і нездари. Вони можуть невимушено сидіти і позіхати на виставі життя. Якщо їм нічого не відомо про радість перемоги, то вони обходяться і без гіркоти поразки. Вони живуть так, як ми всі мали б жити, байдужно, без турбот, без хвилювань. Твоя знатність і багатство, Гаррі, мій розум і хист, хоч які вони є, врода Доріана Грея, за все це, чим боги нас наділили, ми дорого заплатимо, заплатимо невимовними муками.
Доріан Грей? Це його ім'я? Спитав лорд Генрі, підходячи через кімнату до Голворда. Так, я не збирався називати його тобі. Але чому? Просто сам не знаю. Коли хтось мені дуже подобається, я ніколи й нікому не називаю його імені, бо це немов би значить поступитися частиною дорогої тобі людини. Виїжджаючи з Лондона, я ніколи не кажу своїм, куди я їду, бо якби я сказав, уся б насолода пропала. Напевно, це чудна звичка, але все-таки вона вносить чимало романтичного в життя. Ти, мабуть, думаєш, що все це страшенні дурниці? Ані трохи, відповів лорд Генрі. Ані трохи, любий Безіле. Ти, здається, забуваєш, що я одружений. А єдине, чим шлюб зачаровує, це приховування правди, без чого не обходяться ані чоловік, ані жінка. Я ніколи не знаю, де моя дружина, і вона ніколи не знає, що я роблю. Зустрівшись випадково, ми з найсерйознішими мінами торочимо одне одному найбезглуздіші історії. Моїй дружині це вдається куди краще, ніж мені. Вона ніколи при цьому не бентежиться так, як я. І, заскочивши десь мене, вона зовсім не зчиняє сварки. Часом мені навіть хочеться вивести її з рівноваги, а вона тільки сміється та й годі. Як ти можеш таке казати про своє подружнє життя? Зауважив Безіл Голворд, підходячи до дверей у садок. Я впевнений, що насправді ти дуже порядний сім'янин і просто соромишся власних чеснот. Дивна ти людина, Гаррі, ти ніколи не кажеш нічого морального і ніколи не робиш нічого неморального. Твій цинізм – це тільки поза. Обидва молодики вийшли в садок і сіли на бамбукову лаву в затінку високого лаврового куща. Якусь хвилю обоє сиділи мовчки. Тоді лорд Генрі витягнув годинник. На жаль, мені вже час іти, Безіле, тихо промовив він. Але мені хотілося б, щоб ти відповів на те моє запитання. На яке саме? Запитав художник, не підводячи погляду. Я хочу, щоб ти все ж таки пояснив мені, чому ти відмовився виставити портрет Доріана Грея. Я хочу знати справжні причини.
Ти розумієш, Гаррі, Безіл Голворд подивився йому просто в обличчя. Кожен портрет, намальований з натхненням, це, власне, портрет художника, а не того, хто йому позував. Натурник – то суто зовнішнє. Маляр на полотні розкриває не його, а скоріше самого себе. Ось через це я й не виставлю цього портрета. Я боюся, чи не виказав у ньому секрет власної душі. Лорд Генрі засміявся. Ну і що ж то за секрет? Добре, я розповім тобі, збентежено почав художник. Сумніваюся, чи ти зрозумієш мене, та й навряд чи повіриш цьому. Я цілком певен, що зрозумію, відповів лорд Генрі. Ось уся ця історія, почав художник. Кілька місяців тому мені довелося бути на вечорі в леді Брендон. Пробувши у вітальні хвилин десять і набалакавшись із гладкими припишними вдовицями і нудними академіками, я раптом зауважив, що хтось на мене дивиться. Повернувшись у бік, я вперше побачив Доріана Грея. Коли наші очі зустрілися, я відчув, що блідну. На мить мене пройняв інстинктивний страх. Я збагнув, переді мною така чарівна врода, що може поглинути всю мою душу, усе моє єство, ба навіть усе моє мистецтво, коли я тільки піддамся її чарам. Мені не потрібно було жодних сторонніх впливів у житті. Ти добре знаєш, Гаррі, яка незалежна вдача в мене. Я завжди був сам собі пан, принаймні аж доки зустрівся з Доріаном Греєм. Але не знаю, як і пояснити це. Немов би чийсь голос казав мені, що життя моє може круто змінитися. Я невиразно передчував, ніби доля готує для мене витончені радощі і такі ж витончені страждання. Опанований страхом, я повернувся, щоб вийти з кімнати. Не те, щоб сумління мене підганяло, ні, це, певніше, було боягузтво. І ось раптом я опинився лице в лице з юнаком, зовнішність якого так дивно вразила мене. Ми стояли зовсім близько, мало не торкались один одного. Наші очі знову зустрілися. Хай це було нерозважливо, проте я попросив леді Брендон познайомити нас. Зрештою, воно, мабуть, було не так нерозважливо, як просто неминуче.
Ми й без знайомства, однак, заговорили б між собою. Я був у цьому впевнений. Доріан згодом казав мені, що в нього в ту ж мить теж промайнула така думка. Він також відчув, що нас звела доля. Лорд Генрі погладив гостру каштанову борідку і постукав ебеновою тростиною з китичкою по носаку лакованого черевика. Краще розповідай мені далі про Доріана Грея. Ви часто зустрічаєтеся? Кожен день. Я був би нещасний, якби не бачив його щодня. Він став мені необхідний, як повітря. Це дуже дивно, Безіле. Не думав я, що ти коли-небудь зацікавишся чимось іншим, крім свого мистецтва. Тепер він усе моє мистецтво, повагом сказав художник. Я часом думаю, Гаррі, що у світовій історії є лише два важливі моменти. Перший – це поява нових засобів у мистецтві. Другий – поява нового образу в мистецтві. У світі немає нічого, що мистецтво не може передати. І я знаю, те, що я створив після знайомства з Доріаном Греєм, виконане непогано, воно найкраще в моєму доробку. Але якимсь дивним чином, хто зна, як би це тобі пояснити, краса його немовби пробудила в мені зовсім новий метод творчості, зовсім новий стиль. От саме цим став для мене Доріан Грей. Позасвідомо він окреслює для мене обриси якоїсь нової школи, школи, що мусить сполучити всю пристрасність романтичного духу і усю досконалість духу стародавньої Еллади, гармонія душі і тіла, які вагомі ці слова. У нестямності своїй ми роз'єднали їх і винайшли вульгарний реалізм і пустий ідеалізм. Безіле, я мушу побачити цього Доріана Грея. Голворд підвівся і пройшовся по садку, потім повернувся до лави. Розумієш, Гаррі, Доріан Грей для мене просто збудник у творчості. Ти, можливо, не побачиш у ньому нічого. Я бачу в ньому все.
Тоді чого ж ти не хочеш виставляти його портрет? Спитав лорд Генрі. Та того, що в цьому портреті мимоволі відбилося моє, ну, сказати б, мистецьке обожнення образу Доріана. Певна річ, він нічого цього не знає і не знатиме. Я зовсім не кваплюся говорити йому про це. Але люди могли б угадати правду, а я не збираюсь оголювати душу перед їхніми хтивими очима. Я ніколи не покладу своє серце їм під мікроскоп. Занадто багато вклав я своєї душі в цей портрет. Лорд Генрі повернувся до Голворда. Любий мій, я оце пригадав, де я чув ім'я Доріана Грея. Це було в моєї тітоньки, леді Агати. Вона розповідала мені, що знайшла пречудесного юнака, який обіцяв допомагати їй в благодійництві в Іст-Енді, і що звуть його Доріан Грей. Щоправда, вона ані півсловом не натякнула на його вроду. Я зразу уявив такого добродія в окулярах з прилизаним волоссям, як він важко ступає дебелими ногами. Шкода, що я тоді не знав про вашу дружбу. Містер Доріан Грей у студії, сер, доповів слуга, з'являючись у садку. Тепер тобі хоч не хоч доведеться познайомити нас, засміявся лорд Генрі. Доріан Грей – мій найдорожчий друг. Твоя тітонька мала цілковиту рацію. Душа в нього чиста і прекрасна. Не зіпсуй його, Гаррі. Світ широкий, і в ньому багато чарівних людей. Тож не забирай від мене цієї єдиної людини, що надає принади моєму мистецтву. Моє майбутнє як художника залежить від нього. Пам'ятай, Гаррі, я покладаюся на тебе. Що за дурниці ти торочиш? З усміхом перервав Голворда лорд Генрі і, узявши його під руку, трохи несилою повів до будинку.